Вітаю, шановні глядачі! Агенція LifeInvader підготувала для вас свіжий випуск новин. Поїхали! В штаті Quant відкрилися нові житлові комплекси Integrity та Vivang. А ЖК Eclipse ще очікує відкриття. Integrity – сучасний ЖК із розвиненою інфраструктурою та високим попитом. Vivang – житло бізнес-класу з комерційними площами та парком. Eclipse стане символом елітного житла. Його відкриття очікується найближчим часом. На дорогах все частіше з'являється авто з українськими номерами. Водії кажуть, це зручно, в автоінспекції запевняють, все законно. Проте думки жителів розділилися, головне – дотримуватись правил. А тепер інтерв'ю з володарем унікального броньованого авто. Вітаю, шановні глядачі! На дорогах штату був помічений цікавий автомобіль. Ми знайшли власника авто, щоб дізнатись більше про це і для чого воно взагалі таке потрібне. Розкажіть трохи про себе, як вас звати, чим займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Блекі Бандера, мені 41 рік. Я являюся працівником компанії, якій належить даний автомобіль.
Яке у вас броньоване авто? Марка, модель або тип бронювання?
Ну, тип бронювання тут, можна сказати, це робилося все власноруч. Якогось конкретного типу не можу сказати, можу розказати вам характеристики. Автомобіль обшитий листами високолегованої сталі товщиною від 3 до 5 мм по всьому кузову. Сама несуча конструкція автомобіля, лонжерони були підсилені, також була повністю перероблена підвіска автомобіля, оскільки він дуже прибавив у вазі. Ну і ще деякі модифікації.
Зрозуміло. Очевидно, що бронювання збільшило масу. Як з цим справляється підвіска?
Підвіска тут була зовсім перероблена. Наразі тут стоїть система торсіонів, грубо кажучи, така сама система підвіски стоїть на важких броньованих автомобілях військового назначення.
Зрозумів. А може якісь ще додаткові модифікації були?
Так, були ще додаткові модифікації, а саме встановлений компресор високого тиску з приводом від колічатого вала, який постійно видає тиск в 15 атмосфер з системою золотників, відповідно, системою датчиків тиску. Це все, можна так сказати, зап'ятано на передній задній контур, на переднє заднє колесо, тобто прострілити колеса цьому автомобілі також неможливо.
З характеристиками більш-менш розібралися. Отже, перейдемо більше до експлуатації. Що скажете про неї? А як керування після встановлення броні?
Ну, звісно ж, машина відчувається важкою.
В принципі, той силовий агрегат, який стояв на ізначальній моделі цього автомобіля, він вивозить цю всю масу. Були так само проведені деякі допрацювання з мотором автомобіля. Ну, машинка, відповідно, стала важчою, це чується.
Угу. Чи виникали випадки, коли броня реально рятувала?
Так, броня дійсно рятувала життя, причому неодноразово. Оскільки цей автомобіль працює, скажімо так, в транспортній компанії, багато пересувається по трасам. Ви знаєте, що на трасах у нас досить неспокійно. Тому так, цей автомобіль, ця броня рятувала життя.
Ну і наостанок, чи потрібні якісь спеціальні дозволи, можливо, для володіння даним типом транспорту?
Ну, ви знаєте, коли автомобіль ставився на облік, працівниками ЛСПД не висувалося ніяких вимог щодо ліцензії і в тому роді.
Зрозумів. Дякую за відповіді. Було цікаво дізнатись про такий апарат. Отже, репортаж LifeInvader. Не прощаємось.